На поточку прала, на вербочку клала, поможи мій, пане Боже, що собі думала, що собі думала. Я собі думала, хлопця молодого, а мене віддали за діда старого, за діда старого. Як не віддавали, то так ми казали, аби своя доню діда чистовала, діда чистовала. Я діда чистую, чистувати мушу, поможи мій, пане Боже, візьми з діда душу, візьми з діда душу, візьми з діда душу, та й повісь на грушу, аби старим знати, як молоду брати, як молоду брати.